Зараз відбувається чемпіонат Національної гвардії зі стрільби з бойової зброї. На цьому чемпіонаті у нас перший день будуть проходити класичні вправи і виконання вправи із пістолета, з автомата, із снайперської гвинтівки. А також ми вперше започаткували іменно на нашому чемпіонаті в Національній гвардії практична стрільба для підрозділів спеціального призначення. Вона зараз набула достатньо серйозної популярності в західних країнах, як і в підрозділах спеціального призначення, і також має і таку спортивну спрямованість стрільби з пістолета, карабіна і ружья.
Перший раз проводяться в Національній гвардії це змагання по практичній стрільбі. В даному змаганні перевіряються навички роботи з автоматом, з пістолетом на точність і на швидкість в умовах, максимально приближених до бойових. Так як ви замітили, у нас була амуніція бойова на собі, рюкзак, ну, все приближено до бойових умов. Але завдання полягало в тому, що максимально швидко і максимально точно влучити <clears throat> всі цілі, як з пістолета, так і з автомата. В кожну ціль потрібно було влучити по два постріли, провести по кожній цілі, а з автомата по три постріли в кожну ціль. Завдання також ускладнилось обмеженим часом і тим, що мішені знаходяться на різній дистанції, і потрібно буде максимально швидко прицілитись.
На наших змаганнях присутні у нас три групи. Перша група – це збірні команди оперативних об'єднань, 5 команд, 6 команд частин прямого підпорядкування, 5 команд загонів спеціального призначення. У нас визначена суддівська бригада, суддівська колегія і визначені старші судді на автоматі, на пістолеті, на снайперській гвинтівці і на практичних вправах. Нам допомагають президенти федерації і практичної стрільби, і прикладної. Завтрашній день це буде вже досить складні ці ж вправи з автомата, пістолета, де і час уже зменшений, і перенос вогню, різне положення. І таким чином кожен день ці класичні вправи з СГД, пістолета і автомата, вони будуть ускладнюватись. А от вправи спеціальні з практичної стрільби, от сьогодні одиночна спеціальна практична стрільба, де вони виступають по одному. Завтра вже одиночна також практична стрільба з вводними. А післязавтра це буде групова стрільба на бойовій техніці броньованій, де вони будуть виконувати стрільбу по ходу і з виконанням і стрільби з пістолета, автомата і метанням гранати.